Справжня причина оцих терактів, які сталися проти працівників Т Ц К на Полтавщині і на Рівненщині, це ненависть, тотальна ненависть, яка запанувала у народу до Т Ц К за останні півтора, може навіть трохи більше років. Ненависть, яка е, має своєю причиною абсолютно неадекватні, абсолютно недоцільні з точки зору справи, з точки зору мобілізації людей на війну, методи роботи окремих, не всіх ТЦКшників. Я маю на увазі так звану бусифікацію. Ну, не дарма ж слово бусифікація стало у нас словом року в минулому році. Люди просто киплять від негодування по відношенню до оцих, як всі кажуть, здорованів, які ходять і ловлять мужиків на вулицях, незалежно від того, е, ходив ти оновлювати дані, не, не ходив, незалежно від того, готовий ти взяти повістку чи не готовий, вони тебе беруть, хапають під руки і тягнуть в автобус. Ну, звичайно, так роблять не всі ТЦКшники. І, е, я би сказав, навіть е, не більшість. Але такі випадки є, такі випадки є зовсім не поодинокими. І от оці непоодинокі випадки, вони і породжують хвилю е, відповідних настроїв серед населення. Ну, тобто, е, це, е, я б сказав, абсолютно провокаційні методи роботи. Коли людина, от, будь ласка, каже, хорошо, давайте мені повістку, я прийду там через три дні, я зараз їду з сім'єю кудись там, я взагалі е, далеко від дому, от, в мене е, у машині там жінка і діти сидять, от, ні, ми тобі заламуємо руки і ми тебе пакуємо. От, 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 ось за таке їх ненавидять. От. І я думаю, що це робиться свідомо. Тут причина не в тому, що вони просто тупі, ті, хто наверху, ті, хто дає вказівки так діяти, чи вони думають, що таким чином вони наберуть більше солдатів. Ні, вони не настільки тупі. Це робиться з іншою метою. Це робиться з метою, щоб люди боялися. Щоб люди боялися влади. Пам'ятаєте, коли почався карантин, і хлопця якогось, який на гідропарку вирішив скупатися в порушення правил цих безумних, от, там е, батальйон чи два батальйони поліції ловили. І це все фільмували на камеру спеціально. І спеціально по телебаченню, і в інтернеті запустили по максимуму, щоб всі побачили.
А потім же ж і визнав, хто там оцей головний санітарний лікар Ляшко, чи хто. От, що ми це зробили для того, щоб люди боялися. Він же це офіційно сказав. От. Так само і тут. Це робиться, щоб люди боялися влади. От і все. Оцей е, орган Т Ц К, він сприймається властімущими як е, чисто репресивний орган, яким вони тримають е, народ у покорі. От і все, от і вся причина. І, звичайно, що якби не було оцієї атмосфери ненависті, то ніхто б там нічого не взривав би, просто не наважились би. Тим більше ніякий дядько не взяв би ружьо і не, не наважився стрельнути у ТЦКшника. Він це зробив, тому що знає, що буде героєм у багатьох своїх співвітчизників. От. Ну, так це не злочин, отак вбити е, клин між армією і народом. По-моєму, це злочин. І саме це є причиною, і боюсь, що, е, що може бути далі. Звичайно, що е, треба, покаравши тих, хто вчинив ці теракти, покаравши по закону, е, потрібно з бусифікацією, от коли е, абсолютно беззаконно людей хапають і е, пакують, людей, які не відмовлялися взяти повістку, які ні від кого не переховуються, які не є в розшуку, тягнуть і пакують. З цим треба закінчувати негайно.